С Б У викрила ще двох прихильників рашизму, серед підозрюваних держслужбовець Черкаської обласної держадміністрації. Зловмисники почали публічно підтримувати російську збройну агресію після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
За даними слідства, одним із прокремлівських прихильників виявився співробітник структурного підрозділу Черкаської обласної державної адміністрації, іншим – працівник одного із об'єктів критичної інфраструктури з Звенигородщини. У спілкуванні серед власного оточення та колег вони заперечували тимчасову окупацію територій України, виправдовували вчинення воєнних злочинів загарбниками та захоплювалися досягненнями російських військових.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили обом фігурантам про підозри. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів. Зловмисникам загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за сприяння обласної держадміністрації та процесуального керівництва обласної прокуратури.